Всім доброго дня. Задають питання, чи стане штільовська шина на електрокосу Makita 4030. Це шина від Stihl 180. Оригінальна шина. <clears throat> Вона вже зношена досить сильно, то її не жалко. Ну, як бачите, по зубчиках шаг ланцюга, все. Ну, то, що він наоборот стоїть, це не важно. Крок ланцюга і все сходиться. На щастя, тут всередині, ну, в мене він відлетів, відламався, був опорний алюмінієвий, якби, я не знаю, упорчик такий, щоб шина не рухалась вверх-вниз. Замість цього упорчика виточений ось такий от упор. Ось. З металу. Він садиться на посадочне місця. Це болт прижимний. І це такий металевий упор вкручений. І, як видно, шина не стає, так як цей упор, він же виточений так, щоб він займав мінімум. Тут там по 1,5 мм лишилось стіночки, далі не виточиш. І треба якби розширити цей паз. Оцей зверху і знизу підточити, тоді він сяде і все буде окей. Ну, я не знаю, чи на камеру буде видно. Є ще невеличкий нюансик. Ось тут це є отвір, де подається масло. І зараз він відкритий чуть-чуть. І це розтягнутий ланцюг. Коли ланцюг буде новий, шина піде на максимум в цю сторону. Він закриється повністю і не буде подачі масла. Так що треба використовувати шину. Стару шину бажано використовувати. Ну і старий ланцюг розтягнутий. Так, цей опорний ми маємо шириною 10 мм. Тут маємо 7,7. Так що 3 мм мінімум це треба розточити. Ну, так як видно, Тут воно клепана конструкція. Не знаю, чи це не розвалиться. Ну, болгарочкою розточимо, подивимося. Ну ось, попрацював трошки болгаркою напільником. І все, їздить. Прийдуть запчасті на якорь прийде новий, і тоді вже попробуємо в роботі. Ну, ланцюгів на Штіль в мене є. Шина стара, її не жалко. Ну, ще одна є стара шина. Головне, що підшипник не заклинений. Тільки видно, що шина трошки вже підпалена. Ну, є знос. Знос є, але цій шині багатенько років. Років 15. Ну, стільки вона не працювала, ну. Ну так от, так що можна встановити трошки невеличкі доробки. Ну, я кажу, треба, щоб була беушний ланцюг, щоб масло поступало. Бо так масло не буде поступати, це труба і ланцюгу, і шині. Ну ось, вдалося вцепити шину від бензопили Stihl 180 на електропилу Makita 4030. Щоб нічого не розсверлювати в шині, то я використав самий розтягнутий цеп, який в мене був. Якщо цеп новий, то я думаю, треба додати одну ланку чи дві, щоб не сверлити шину. Шину сверлити це не дуже хорошо. Ось так працює. Все працює. Цей натяжитель скручений на мінімум. Натяжка, як бачите, більш-менш нормальна. Зараз ще в роботі розігріється. Може, треба буде знову натягувати, підтягувати. Но цей ланцюг можна вже до кінця добивати. Такий ланцюг не дуже заточений. Ну, це, по-перше, не мій. Це я взяв дядька на тести. У мене нема такий, є один розтягнутий, але там вже зубчиків не лишилось.
Ось такий оригінальний штілівський. Сточений вже смерть. Хоча він трошки ріже, але зубчиків майже нема. Отакий входить, бо він ще більш розтягнутий, ніж той, що на пилі, і входить взагалі без проблем. Так що таким чином можна добивати. Ну і зараз ось є кусок дерева такий. Ті, що в мене тут лежать, то більше би підходила ця шина оригінальна, широка. Ну, зараз спробуємо, як воно ріже. Подивимося. Ось така кучка дров. Треба перерізати. Поїхали різати. Ну, отак от без проблем перерізали. Зараз спробуємо щось крупніше попробувати порізати. Ну, зараз попробую порізати оцей пеньочок. Він крупніший. І тут треба довшу шину. Ну, це як на тест піде.
Так, ну в принципі, що можна різати, я показав. Так як ланцюг тупий трошки. І вербу він ріже погано. Це я зарядив вже шину оригінальну. Навіть вона коротка на такі пеньки. Ну, ланцюг тут загострений. Ну і теж не вистачає на один раз. Такі то дерева тут в мене ростуть. Дерево саме якби не тверде, але зав'ялене. Ось. Ну, видно, що оригінальна шинка. Так що можливо замінити шину на такі електропилі. Без там пару годинок роботи, а годинку роботи і все чудово міняється. Ну, ось так наочно видно різниця в шинах. Штілівська вужча і коротша. Це 35-ка, а то 45-ка. Отак от. Так що якщо хтось хоче собі поміняти шину для твердого дерева, для маленьких дерев і штільовська шина чудова. Заточити ланцюг нормально і все можна нею пиляти без проблем. А для таких, видно, чурбаків вербових, ще зав'ялених, свіжу теж можна пиляти. Треба дуже гострий ланцюг. Гострий ланцюг і або чекати, поки висохне чи замерзне. Тоді можна нормально різати. Ну, таке от відео. Всім гарного.